Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало розпочати зимівлю. Бажаю вам здоров'я і вашим бджілкам. У нас е, сьогодні був мороз, і наш яр закутало туманом, не дає пробитися сонечку. Але ми віримо, що світло, воно розвіється і світло буде. Також вірю, що скоро настане перемога, буде мир у нашій країні і ми будемо жити спокійно працювати на благо своїй країні. Коли морозець, я коли перший морозець, коли ти вже наче склав все, все переробив, все, ну, впевнений, морозець показує твої перші, ну, може, можна сказати, помилки. Якщо лишня десь рамка, ну, я рахую, що це не страшно і це не є груба помилка. А як що її не вистачає і бджолам тісно, то це груба помилка. Так в тому році пару сімей, ці вулички, які були, які вони не могли втиснутися, при перших морозах обсипалося. І в цьому році, щоб цього не відбулося, при перших морозах я стараюся бистренько-бистренько переглянути такі плюс-мінус, я знаю, які сім'ї, або навіть всі підряд так подивитися, що з ними. І все одно буде ще теплі вікна, ставимо на олівець ті сім'ї, що їм треба десь рамочку, десь треба ще передивитися. Ну, мороз показує наші перші ну, помилки, які ми щось десь не допрацювали. Це в поїлці який мороз. Ну, вже в воздусі вже тепліше. Ось відводочок на п'яти рамочках. Ну просто супер. Якщо він так сяде і далі в зиму, ось біля передньої стіночки, кормів вистачає, супер. Ось і вже перша проблема. І це не вміщаються. Значить, що тут? Або ставити теплу заставну, або ще доставити рамку. І бажано, бо бачу, ця крайня маломедна. Тут супер взагалі. Ідеально. Тут взагалі не видно, де вони, десь там аж унизу. Тут гніздо не складається, просто зверху повномедний десять рамок І вони ще навіть десь там далеко внизу. Супер вообще така система. Тоже на п'яти рамочках все сидить біля передньої стіночки. Ну, тут теж все супер. Ось на сіми рамочках теж сім'я не вміщається. Чому? Вона була на шести, я її підклав ось недавно одну. І все одно. От бачите, отакий мороз виказує помилки. Але чомусь вони, ну, вулик П П С вони не в клубі. Бачите, перевага дерева краще, де в дереві вже всі сидять в клубах, а в П П С тут теж ось сім'я не вміщається, хоча вона сидить на дев'яти рамках, вона не влазиться. Ну, я думаю, та жменька, вона, коли будуть сильніші морози, віжметься. Якщо ні, оця причина, оця, ці бджоли можуть ще й осипатися. Мені починає найбільше подобатися система та, де взагалі не треба складати в зиму. Бджолки самі собі. Ну, звичайно, що весною трошки буде, бо треба буде скорочувати, але такий варіант супер. Ось сім'я на українську рамку. Ця сім'я буде йти на голод... на холодну зимівлю. Тут дальновосточна. Я просто їх потривожив, думав, що їх нема. Відірвав заставну. Там бджілки є. І відірвав ось крайню рамочку теж. Сім'я на восьми рамочках. І ця сім'я буде йти на холодні зимівлі. Побачимо, як дальновосточна, не утеплення. Отак вона буде йти. Сім'я на восьми рамках. Бачимо, що теж не вміщається. Хоча при такому морозі вона мала би стиснутися. Ну, я думаю, що дивіться, який клуб. Просто від передньої стінки майже аж, дивіться, аж до задньої стінки. Мощніший клуб. Я думаю, вона була б, щоб покласти десять, то вона була б і на десяти рамках і нормально. Але з цієї сім'ї я брав. Це в мене унікальна моя сім'я, яку я замітив. Дуже вона мене зацікавила, я від неї подам на генетичний аналіз, побачимо, що вона. Сім'я як сіла у вересні в клубі, так і сидить. Це просто одна із самих таких сімей. Всі літають, а вона собі сидить. А ось на п'яти рамочках теж ондо не вжалися, значить, треба ще підкласти шосту.
Піднімається вже сонечко, і ми знову виявили. А ну скажіть, це проблема чи ні? Сім'я сіла біля задньої стінки, не біля передньої. Кормів достатньо, і ми бачимо, що навіть на сіми рамках вона не вміщається. Це відводочок був. Тут українська степова. Супер. А тут в ідеалі нема. Це крайні повномедні. Ще й добре повномедні. От клуб сидить біля передньої стінки на вісьми рамочках. Тут взагалі, можна сказати, я вгадав, супер. Тут, тут дальновосточна, теж, дивіться, сидить на семи рамках. Але теж он купка бджіл і ще й крайня пуста. <clears throat> Звідси то вона то медова. Дивіться, клуб сидить хорошо. А звідси я приклав її, бо було, склав на шість, а потім переглядав от. Я думаю, що вони перелізуть. А так, дивіться, супер. На семи рамочках клуб сидить. Отут десь внизу сидять. Приблизно нарахував шість-сім вуличок. Це шістдесят перша від Бабенка. А тут на вісьми рамочках, дивіться, ну тут якраз все супер. Вони вміщаються. Дивіться, який потужний клуб тут від Євгенія Волощука. Українська степова. Сидить мощний клуб, мощний клуб аж майже до, остань... до задньої стінки. Ну, звичайно, будуть морози, він втиснеться. Тут українська степова від Галатюка, але десь, десь її там не видно. Десь внизу. дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. На семи рамочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Якраз вона вміщається. Плотненько сидить. Тут теж супер. Сидить тут від Євгенія Волощука теж. Якраз все отлично. Сітка дно. Сидять бджілки плотненько. От бачите, отаких просто коли переглядаєш отакі сім'ї е, морозцем, і ти дивишся, ставиш їх зразу на запис. Той вулик, той вулик треба передивитися. Я стараюся передивитися майже всі. Ну, деякі, які не треба складати, отак як я вам показував, вони їх не треба складати взагалі, то я такі сім'ї не, не переглядаю обично.
Переглядаю в більшості лежаки. Ну, давайте зараз заглянемо ще в пару лежаків. Є ще пару сімей, які я там складав, і мені треба обов'язково взнати, чи є проблема. Разом з вами глянемо. Ось в лежакові дивимося, от тут уже і виявилась проблемка. Ось от дивіться, холодна заставна. Тут теж в цій крайній є вуличка. Клуб, дивіться, який потужний. Він може не втиснутися. Ось біль або поміняти на теплу заставну, або поставити сюди ще одну рамочку. От, от вам бачите, і що показує. І я думаю, що навесні кожна вулочка — це на вес золота. Так що треба дорожити кожною бджолкою і підготуватися до зими дуже, дуже щадяще, чи як по-українськи, забув це слово. Но дуже-дуже-дуже скрупульозно, щоб наші бджілки, кожна бджолка не загинула. Навіть сто-двісті бджілок вони будуть весною на вагу золота. Оці морози нам дають переглянути, ще будуть у нас теплі дні, і ми можемо виправити помилочки наші, які ми зробили. Ось бачите, який клуб майже від передньої до задньої стінки. Ось сім'я була складена на семи рамочках. Оце то, що я хотів подивитися, чи вони віжмуться. Не вжалися і просто крайня повномедна. Вони на всіх вуличках сидять. І ось отут є, і тут на всіх. Клуб, дивіться, теж клуб займає аж, аж отак. Ну, звичайно, при сильних морозах він зіжметься, але дивіться, клуб мощний. Що при таких випадках робити? В одній сім'ї, я зараз вам покажу, я недавно додав восьму рамку. Тут рішаю не додавати восьму рамку, а робити отак. Ось зробив я отаку заставну теплу. Ось я поклав цю теплу заставну ось. І я думаю, що отак буде набагато краще. От я і зразу по ходу і виправив помилочку. Бо можливо, можливо ця, ця вуличка могла би чуть-чуть, хоча тут П П С, могла би посипатися, але на всяк випадок отак краще. Аналогічна ситуація, точно так само. Дивимося, ось кінець і ось клуб. І теж дуже багато бджоли. Так само ставлю теплу заставну. Ось так. Тепла заставна.
І я думаю, меду я тут впевнений достатньо, бо недавно складав і просто передивлявся, ставив, складав їх на шести рамках. Вони не вміщалися, клав сьому, і вони ще не вміщаються. Так що поклав їм заставну, думаю, вони віжмуться. Ось так, друзі, показує мороз, показує наші недоліки, в яких ми можемо виправити ще. Хай вам всім щастить. Ну, в принципі, я показав і слабенькі, і середні, і сильні сім'ї. Ну, по-всякому є. Хай вам всім щастить. До побачення.